В підрозділах ДСНС України знаходяться апарати на стисненому повітрі з підпором повітря з червоною кнопкою легеневого автомату, яка вимикає підпір повітря. А також можуть знаходитись апарати на стисненому повітрі без підпору повітря з легеневим автоматом з муляжем кнопки синього кольору. Перевірка ЗІЗОТ перед постановкою до оперативного розрахунку проводиться на посту ГДЗС або на базі ГДЗС особовим складом караулу або зміни, яка заступає на чергування, під контролем начальника цього караулу або зміни чи особи, яка виконує його обов'язки. Порядок проведення. Пункт 1. Зовнішній огляд апарата і маски. Газодимозахисник оглядає апарат на наявність механічних пошкоджень. Пересвідчується у надійності кріплення балона до редуктора та усіх вузлів апарату. Розпускає та підганяє плечові та поясний паски. Оглядає маску, перевіряє цілісність оглядового скла, з'єднувальних елементів маски та цілісність фіксуючих ременів маски. Одягає маску, затягує ремені фіксації маски на голові. Пункт 2. Перевірка герметичності системи апарата при розрідженні. Газодимозахисник з'єднує легеневий автомат з панорамною маскою. При закритому вентилі балона пробує зробити 2-3 вдихи протягом 2-3 секунд. Якщо не вдається вдихнути через відсутнє підтягування повітря під маску з навколишнього середовища, то маска і легеневий автомат вважаються герметичними при розрідженні. Пункт 3. Перевірка справності легеневого автомата та клапана видиху в роботі. Не знімаючи маски з обличчя, газодимозахисник відкриває запірний вентиль балона та робить 2-3 глибоких вдохи та видохи для пересвідчення у відсутності опору і зусиль при диханні, справності роботи легеневого автомата. Пункт 4. Перевірка тиску повітря в балоні. Газодимозахисник, затамувавши подих, натискає на червону кнопку легеневого автомата. Вимикає підпір повітря. Від'єднує легеневий автомат від маски та знімає маску з голови. Дивиться на виносний манометр. Запам'ятовує тиск в балоні. Пункт 5. Перевірка герметичності системи високого тиску. Газодимозахисник закриває запірний вентиль балона та протягом однієї хвилини спостерігає за показом тиску повітря на виносному манометрі. Якщо тиск залишається незмінним, то система високого тиску апарата вважається герметичною.
Пункт 6. Перевірка справності кнопки аварійної подачі повітря легеневого автомата та звукового сигналу. Газодимозахисник закриває рукою роз'єм легеневого автомата і плавно натискає на його кнопку, не допускаючи різкого виходу повітря. При цьому стрілка манометра повинна рухатися дуже повільно. Слідкує за показом манометра. Звуковий сигнал має спрацювати в межах 55 плюс-мінус 5 бар. Після проведення перевірки газодимозахисник доповідає особі, яка здійснює контроль, про готовність ЗІЗОТ до використання. Робить запис у журналі реєстрації перевірок засобів індивідуального захисту органів дихання перед постановкою до оперативного розрахунку, куди записує дату перевірки, власне ім'я та прізвище газодимозахисника, номер ЗІЗОТ, тиск у балоні, результат перевірки справний або несправний, прізвище та підпис особи, яка проводила перевірку, а також прізвище та підпис особи, яка здійснювала контроль за проведенням перевірки. Із цього моменту ЗІЗОТ вважається готовим до постановки до оперативного розрахунку.